Повертаються і графіки відключень світла. Про це повідомляє «Укренерго». Завтра, дев'ятнадцяте серпня, з сімнадцятої до двадцять першої години буде застосовуватись одна черга відключень, в інші години без обмежень. Світло відключатимуть, бо зростає споживання через ту саму спеку. Детальніше про це будемо говорити далі із Володимиром Кудрицьким, це голова правління «Укренерго».
Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Угу. Одна черга буде відключатися з сімнадцятої до двадцять першої. Нічого не змінилося в цій інформації, вона є актуальною на завтрашній день?
Так, вона є актуальною і, як ми розуміємо і пам'ятаємо, ще з липня дві тисячі двадцять четвертого року, коли відключення були досить серйозними, одна черга – це означатиме досить помірний обсяг відключень в енергосистемі. І дійсно це буде, за нашим сьогоднішнім прогнозом, впроваджуватись тільки протягом декількох годин вечірнього максимуму споживання.
Угу. А скільки днів, на скільки днів ви розраховуєте, що можуть бути графіки відключень?
Ну, ми вважаємо, що наступний тиждень, саме робочі дні з понеділка по п'ятницю, буде збільшене навантаження на енергосистему. Традиційно у вихідні дні споживання спадає, і субота і неділя наступного тижня обіцяють бути все-таки легшими. Поки що ми бачимо досить детальний прогноз на завтрашній день. Дійсно, той дефіцит, який ми бачимо на вечір, його, на жаль, не можна перекрити ні збільшеним виробництвом, наприклад, на гідроелектростанціях, ні додатковими обсягами аварійної допомоги з Європи, і тому змушені вдаватися до відключень споживачів. Зазначу, що Укренерго в суботу в екстреному режимі провело спеціальний такий аукціон для того, щоб закупити частину електроенергії, яку ми використовуємо для покриття втрат в мережах з Європи. Тобто таким чином ми будемо хоча б частково десь в обсязі п'ятдесят мегаватт вносити свій, так би мовити, вклад в те, щоб збільшити імпорт електроенергії з Європи в Україну, тому що, нагадаю, зараз такі можливості, які надає Укренерго, це тисяча сімсот мегаватт, використовуються вони не на сто відсотків, тому Укренерго, ну, ми хотіли подати певний приклад і сподіваюся, що інші компанії, як приватні, так і державні, розуміючи високу вірогідність дефіциту на наступному тижні, також скористаються можливістю імпорту і трошки допоможуть енергосистемі, імпортувавши більше ресурсу з Європи.
А використовують компанії цю можливість закуповувати самостійно електроенергію імпортну?
Багато компаній користуються постановою Кабінету міністрів, яка дозволяє уникати відключень при імпорті вісімдесят відсотків споживання з Європи. Але е, ці декілька тижнів, які пройшли без відключень, вони призвели до того, що деякі компанії перестали е, купувати такий імпорт.
Угу.
І, власне кажучи, е, зараз до цієї практики доведеться повернутися для того, щоб зростали обсяги імпорту, зростали обсяги ресурсів в енергосистемі, а цим компаніям це дасть можливість, знову ж таки, уникати ризиків відключень протягом наступного тижня.
А є що купувати? Адже в Європі також спека, на ринку може не бути цих додаткових гігават.
На ринку європейському дійсно збільшене споживання. Ми бачимо це по завтрашніх цінах на європейських ринках, на ринках держав, що межують з Україною. Ціни зросли. Але я думаю, що при бажанні ресурс там можна знайти. Це буде, звичайно, як завжди, питання ціни. Але ми знаємо також з практики, що для багатьох компаній українських можливість невідключень і можливість убезпечення себе від будь-яких відключень, непорушення технологічного процесу є важливішими, ніж певна додаткова вартість тої електроенергії, яка імпортується з Європи.
Угу. А бізнес, коли купує імпортну електроенергію, він теж кожен день якусь іншу ціну платить? Чи як це відбувається?
Ну, там можуть бути взагалі різні моделі, але, як правило, в Європі ціна змінюється так само, як в Україні, на оптовому ринку щогодини.
Угу. А, щогодини?
Тобто в вечірні години, наприклад, ціна набагато вища, ніж в нічні години. І просто треба розуміти, що в європейських країнах в наступні декілька днів, поки буде оця хвиля спеки, через збільшення попиту ціна може суттєво зрости. От, відповідно, трохи більше грошей треба буде витратити для того, щоб купити імпорт, привезти його в Україну і таким чином убезпечити себе від відключень. Але ця модель, вона вже, так би мовити, опробувана багатьма українськими компаніями.
Угу.
І ми, як державна компанія, зараз теж долучаємося до цієї допомоги енергосистеми в такий спосіб. Сподіваюся, що інші державні компанії також будуть слідувати цьому прикладу.
Побачимо.
Пане Володимире, давайте ще про ті чинники, на які ми, як і на спеку, вплинути не можемо, і ті, хто постійно, м'яко кажучи, надають клопоту енергетикам. Подвійного удару завдали росіяни по підстанції на Дніпропетровщині під час сьогоднішньої атаки безпілотниками. Спершу вразили дроном обладнання, а потім обстріляли ДСНСників, які гасили пожежу. Поранено одного рятувальника. Про наслідки атаки повідомило Міністерство енергетики. Також російський дрон влучив у підстанцію в Донецькій області, спричинивши руйнування. І тут, напевно, питання про е, відновлення і знову виход з ладу. Ось наскільки зараз це співставно, тобто от зараз бачимо, знову вразили, знову по енергетичному об'єкту.
Ну, я вам хочу сказати, що починаючи навіть не з березня, а скоріше з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, енергетичні об'єкти постійно знаходяться під впливом ураження чи то дронів, чи то ракетних атак з боку Росії. В лютому, якщо пам'ятаєте, почалися перші такі масовані атаки на Дніпропетровщині.
Угу.
Зокрема, постраждав тоді Криворізький район. Тому ці атаки, вони продовжуються, на жаль, постійно. Постійно енергетичні об'єкти знаходяться під ударом. Але я хочу вам сказати, що якщо говорити про, наприклад, магістральну мережу, якою управляє «Укренерго», на сьогоднішній день, попри те, що наші об'єкти також постійно обстрілюють, ні до яких мережевих обмежень ці обстріли, на щастя, на велике щастя, не призводять, і ми здатні сьогодні своєю магістральною мережею транспортувати необхідні нашим споживачам обсяги електроенергії в будь-який регіон. Основна проблема, звичайно, полягає в тому, що виробництво електроенергії не таке велике, як нам би хотілося, через масові пошкодження електростанцій. Це ті самі дев'ять гігават потужності, які нам ворог пошкодив або знищив, про які говорив і президент, і про які часто говорять урядовці. Саме пошкодження генеруючих потужностей сьогодні призводить до певного дефіциту внаслідок російських атак. І це треба чітко розуміти. Тобто, незважаючи на атаки на мережу, мережа їх поки що, на щастя, здатна витримати, і ми відновлюємо наші об'єкти швидше, ніж ворог здатний їх руйнувати на сьогоднішній день.
Пане Володимире, вашій особі дякуємо всім енергетикам, які дають нам світло в наші оселі.
Дякуємо.
Дякуємо вам за інформацію. Дякую за те, що все пояснили доступно і змогли і в неділю ввечері, власне. Спасибі. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», з ним говорили про ситуацію на, на енергетичному ринку, про е, відключення світла, які е, настануть завтра, точно, з понеділка, завтра.
Поновляться завтра, так? Фактично. Вже завтра. Але ввечері одна черга.